Набір мисок на підставці «Естет». Процеси годування, напування наших домашніх улюбленців – цілий космос зі своїми правилами, табу, законами. І якщо вірний друг не хоче снідати, можливо, йому не сподобалась саме миска, а не їжа. Розв'язати проблему легко. Миски на монопідставці «Естет». Основа – натуральна деревина, 100% екологічна та безпечна для здоров'я хвостиків. Цільна монолітна форма основи з нанесенням безпечної фарби у стильному дизайні з урахуванням найновіших технологій просочення та покриття виробів із натурального дерева. Металеві миски, що не окислюються та виготовлені з нержавіючої харчової сталі, безпечної для тварин. Заокруглена форма основи, окрім привабливості, має практичне значення, не має кутів, тож буде доцільним розміщення в будь-якому місці помешкання. Вага основи та саме монолітність не дає хвостику сунути або перекинути набір для годування. Соковиті кольори на вибір, трендова палітра, стильна гама, не вигоряє, воду та бруду не проникне. Оброблені всі отвори для мисок, легко виймати для миття. Практично невагомі миски європейської якості, міцні та зручні для харчування. Варіанти на одну, дві, три миски ідеально підходять для годування як одного, так і декількох хвостатих осіб. Простий догляд, миття теплою водою та м'яким кухонним пуфом. Можна навіть без мийних засобів. Якість найвищого гатунку категорії люксових аксесуарів гарантує ідеальний вигляд та довготривалу експлуатацію.